Про те, як Ісус полюбив нас так сильно, що помер за нас, щоб наші гріхи були прощені.
Благаю тебе.
Просила вона, благаючи, дивлячись на сина.
Візьми цю книгу, вона може врятувати тебе. Там написано про людину, яку звуть Ісус Христос. Він помер за твої гріхи.
Гоуда на мить завагався, потім жбурнув Біблію в матір і, спотикаючись, поплентався до своєї спальні. Там він знепритомнів. Через кілька годин Гоуда прокинувся і почув голос матері, яка схилилася над ним.
Він помер за наші гріхи. Він пробачив нам. Він любить нас. Його ім'я Ісус Христос.
У його розумі промайнуло гріх, прощення, любов, Христос. Знову і знову ці слова лунали в його розумі. Гріх, прощення, любов, Христос. Гріх, прощення, любов, Христос. Обличчя його матері. За багато років своєї злочинної діяльності, арештів, тюремного ув'язнення він жодного разу, жодного разу не подумав про свою матір. Йому було соромно. Гріх, прощення, любов, Христос. Тоді Гоуда відчув у собі щось надзвичайне. Це почуття прийшло повільно, майже непомітно, але незабаром воно охопило його тіло. Воно було сильним, настільки потужним, що він не міг спати. Він підвівся з ліжка і пішов до кімнати матері. «Де вона?» – вигукнув він. Мати Гоуди повернулася, протираючи очі.
Іди.
Сказала вона.
Зараз північ.
Мати зіщулилася, побоюючись, що він знову вдарить її.
Але щось, здається, змінилося.
Думала вона, хоча й не могла бути в цьому впевненою. «Де вона?» – повторив син.
Де що?
Перепитала мати, намагаючись виграти час.
Як же мені врятуватися?
Думала вона.
Як мені втекти, якщо він знову накинеться на мене?
«Де книга?» – спокійно повторив син. Мати мимоволі похитала головою. Вона ніколи не дозволить йому відняти у неї Біблію. Вона не може дозволити йому знищити її. «Будь ласка, мамо», – тихо попросив син. «Я не завдам їй шкоди і обіцяю, що ніколи більше не зроблю тобі боляче. Я просто хочу побачити книгу. Я хочу прочитати її, щоб побачити, чи правда те, що ти сказала мені». Проте мати все ще вагалася. «Я нічого з нею не зроблю», – запевняв він. «Ти кажеш, що Ісус Бог, який пожертвував своїм життям. Дай мені самому прочитати це». Тоді мама Гоуди встала і дістала Біблію зі своєї схованки. Вона вклала її в руки синові. Його руки були вкриті синцями, порізами та великими шрамами. Його обличчя було спотворене, а очі налиті кров'ю.
Людина, яка стоїть переді мною, не мій син.
Подумала вона.
Але він, можливо, знову ним колись стане.
Гоуда взяв книгу та піднявся на дах будинку. При світлі місяця він читав Євангеліє від Івана. Він знову побачив слова «гріх», «прощення», «любов», «Ісус Христос». Він читав всю ніч без зупинки, перебуваючи у збудженому стані. Гоуда думав про все те зло, яке він зробив.
Бог живий.
Згадав він слова матері.
Ісус помер за твої гріхи.
Раптом Гоуда закрив Біблію і втюпився у хрест на обкладинці. Щось підказувало йому, що він негідний, нечистий. Він знав, що він не повинен навіть торкатися його, але він нічого не міг з собою вдіяти. Він марно шукав у Біблії все те, чого його вчили про Христа у таборі найманців. Особливо він намагався знайти докази того, що Ісус змушував людей навертатися до християнства. Гоуда шукав, з якої країни прийшов Ісус, щоб зрозуміти, чи дійсно Він іноземний Бог. Однак Ісус не прийшов з Америки, як він досі думав. Він народився в Ізраїлі і був непорочно зачатий. А потім він прочитав його, вірш, який докорінно змінив його життя. Це був вірш, який звільнив досі стримуване ним палке бажання пізнання Бога. Перш ніж він закінчив читати цей вірш, він знав, що це правда. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Віра – єдина ціна надії. І ще один вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерти в життя. Надія є, прощення можливе. Ісус може змити всі гріхи та страждання. І ще один. У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Кожне речення суперечило розумінню Гоудою Бога. За останні п'ять років він тільки й чув про те, що він – ніщо, сміття, яке не варте ходити по землі. Він шукав сенсу життя у банді, але тим не менш, як і раніше, почував себе порожнім. Або точніше, він відчував, що наповнює цю порожнечу не тим, що треба. Щось усередині нього змушувало його чинити насильство, пиячити та вживати наркотики. І це щось перемогло його та заволоділо його життям. Гоуда продовжував читання, одну за одною пробігаючи сторінки Біблії. Він читав про біснуватого чоловіка, якого Ісус зцілив. Найманець посміхнувся. Ця людина була такою ж, як я, подумав він. Ця книга пропонує любов і прощення навіть для таких, як він.
Гоуда подивився на зірки, як ніби вони були ключем до розгадки таємниці цієї книги. Він був приголомшений. Замість того, щоб покарати мене, думав Гоуда, Ісус сам був розіп'ятий за мої гріхи. Індуїзм завжди вимагав від нього ціну, його кров, його гроші, його свободу. Проте Ісус пропонував усе і нічого не просив натомість. Все, що потрібно було зробити, це вірити. Гоуда почав мимоволі тремтіти і мало не впав з даху. З його очей струмками потекли сльози. У болісному риданні він сповідував свої гріхи перед Господом. «Пробач мені, Господи», – схлипував він, – «я накоїв так багато поганого, я згрішив проти Тебе, пробач мені». Вперше за кілька місяців Гоуда міцно спав. Він прокинувся, почуваючи себе зовсім новою людиною. Він повернувся до свого дому, проте продовжував відвідувати зустрічі організації. Тим не менш, щовечора протягом найближчих двох тижнів він повертався до будинку своєї матері читати Біблію. Його мати була у нестямі від радості. Якось, застеляючи ліжко сина, вона помітила під подушкою голку, яку він зазвичай завжди носив із собою. Вона назвала її його ліки, хоча насправді добре знала, що це таке. Того ранку, коли Гоуда виходив з дому, вона зупинила його.
Ти забув свої ліки.
Сказала вона. «Мам, – відповів син, – вони мені більше не потрібні. Підійди, доторкнись до моїх ніг. Вони здорові. Я змінився. Тепер я сильний, і все завдяки цій книзі, яку ти дала мені». Саме зцілення його ніг, зникнення болю, викликаного наслідками багатьох років в'язничних тортур, нарешті переконало Гоуду, що тепер його життя змінилося назавжди. Він ще відвідував зустрічі терористичної організації, але його серце більше не належало їй. Тепер замість того, щоб планувати напади на церкви, він бажав відвідувати їх. Якось Гоуда навідався до капелана, в будинку якого познайомився з іншими пасторами. Вони молилися разом з ним, і один із них, якого він добре знав, запросив його до церкви.
Іноді ти дивишся і думаєш, ну, Слово Боже тут неправе. Краще треба чинити ось так і ось так. Але все буде за Словом Божим, тому що все стоїть за Словом Божим, і з часом все потім змінюється. І згідно зі Словом Божим так і виходить, і ти дивишся, ти потрапив у халепу. Але як? Начебто всі козирі були у мене, усі плюси були у мене, все було. Чи було так у когось? Розумієте, так? І потім бам! І вже й вибратися не знаєш, як з цієї ситуації. Проблема всього лише одна.
Віра Слову Божому. Віра Богові. Амінь. Тому я ніколи не дивлюся на ситуацію. Я дивлюся, що хоче Бог. Тому що Бог переграє потім усю ситуацію, все тримається, весь світ тримається Богом. Він тримається Словом Божим. Цей весь світ і всі ситуації змінюватимуться так, як каже Слово Боже. Це стосується навіть найневигідніших ситуацій. Знаєш, на перший погляд здавалося, люди хочуть там служити у містах, вони талановиті і таке інше. А ми начебто все мали, і Бог нас узяв і запхав у село. Післяреволюційна країна, можна сказати, так? Або невизнана країна. Що кращого нічого не було?